Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний, водночас легкий в приготуванні тортик, я б навіть сказала так, шоколадний брауні із сирним, сирною начинкою і з вишенькою зверху. Для цього ми приступаємо спочатку до приготування самого шоколаду, найшоколаднішого такого бісквіту. Я б сказала, він дуже швидко готується. Для цього ми змішуємо всі сухі інгредієнти. Вимішуємо або міксером, або вінчиком ручним, це не важливо. Також, як бачите, ми нічого не відділяємо білки від жовтків, все разом вливаємо, додаємо молоко, олію, вимішуємо до однорідної консистенції, додаємо одну столову ложку оцту, знову все вимішуємо і ось подивіться, яка в нас консистенція, досить ріденька має бути. На другому етапі ми змішуємо сам сир, цукор, а також яйця і крохмаль. Блендеруємо. Я пробувала одного разу міксером, але воно погано об'єднується і потім крупинки. Тому якщо хочете гладку еластичну консистенцію, то, звичайно, зробіть це блендером. Переливаємо у кондитерський мішок. Звісно, ви можете ложкою навіть зверху викладати на бісквіт, не критично. Далі кільце для випічки огортаємо фольгою у два шари і дуже плотно прижимаємо до самої форми, тому що тісто у нас таке капризне, часто любить витікати із форми. Ось, і далі ми відсаджуємо ось такі кульки в хаотичному порядку. Я навіть ближче дотримуюся а, краєчків, щоб сир швидше пропікся. Ну, звісно, і в центр даю, але це такий момент невеличкий. І відправляємо всю цю красу випікатись. Далі ми змішуємо у сотейнику вишню, агар, також крохмаль, цукор. Як бачите, крохмаль ми заливаємо спочатку водичкою і відправляємо тоді все разом у сотейник. І на плиту. Заварюємо одну хвилинку, щоб в нас воно прокипіло. Не просто закипіло, а одну хвилинку проварити. Важливо, коли маса в нас закипає, ми постійно перемішуємо, тому що агар любить приставати до дна. І це важливо робити дуже обережно, аби вишні наші не дуже пожмякались, от, щоб вони були ціленькими. Ось наш брауні вже готовий, і я хочу пришвидшити процес охолодження його, тому кільце, проходжуся ножем обережно по колу і знімаю форму. Бачите, йому нічого взагалі не є від того, що я зняла швидко форму, він ще теплий, але я хочу його швидше охолодити. І після цього знову вдіваємо кільце.
Брауні вже охолов, вишенька також. До речі, її знову підігрівала, але це не страшно, ви теж можете так зробити. І акуратно вирівнюю всю поверхню вишеньки, вкриваю наше брауні нею. Допомагаю собі ложечкою при цьому. Відправляємо в холодильник, щоб наша смакота стабілізувалася буквально кілька хвилин. І будемо розрізати. Все, цей момент настав і та-дам! Що там всередині? Там має бути дуже красиво. Все і справді дуже гарно виглядає, гармонійно причому, тому що кольори гарно поєднуються. І він такий вологий, соковитий. Що я можу сказати? Сир, шоколад і вишенька – це доволі смачнезний тандем. Я думаю, ви обов'язково захочете його приготувати. І нехай у вас все вдається. Підписуйтесь, якщо ви досі цього не зробили. Не забудьте поставити вподобайку і до нових зустрічей. Дякую, що були зі мною.